Зради Арсена Мірзояна.
Зради Арсена Мірзояна. Все починається, я же просто спитала. Чоловік не може влаштувати скандал. Кофту цю Тоня дарувала. Я подарував їй сукню. Якщо живеш поряд з дикунами, то, в принципі, треба розставляти крапки над «і». Всі ті хлопці, які прибирали Гіві, Захарченка, Моторолу, у них є пам'ятні знимки разом з ними.
Угу. Гуляємо по парку в повній бойовій готовності, а тут дивимося, людина бігає, готується, готується до спартан-забігу.
Так. Вітаю.
У нас Арсен Мірзоян в тридцять три запитання від Люкс ФМ.
Всім привіт.
Так, коротенький бліц для тебе. Погнали. Грати на гітарі чи співати?
Грати на гітарі.
Повідомлення чи дзвінок?
Повідомлення.
Запоріжжя чи Київ?
Київ.
Бокальчик пивка чи стаканчик віскі?
Е, от тут вже залежить від обставин.
Банька чи крижаний заплив?
Ой, то і інше. Ну, краще крижаний заплив.
Арка чи АК?
АК.
Помста чи пробачити?
Ну, знаєте, як для цивілізованих людей, то краще пробачити, але якщо живеш поряд з дикунами, то, в принципі, треба розставляти крапки над «і».
Улюблена марка авто?
Е, теж не можу сказати, бо відповідно до модифікації.
Лобода чи Лорак?
<laughs> Ні то і не інше.
<laughs> Груди чи попа?
Е, попа.
В яку зірку був закоханий в дитинстві?
Ух ти. В мене була така фотографія е, Керін Шрьодер.
Я не згадаю, хто це.
Це німецька кіноактриса.
Це з якихось фільмів для дорослих, чи що?
Тільки, тільки, ні, ні, от саме, саме я акцентую, що кіноактриса.
<laughs> Опиши себе от в трьох деталях, які тебе характеризують.
Блін, ну я впертий, е, правдолюб. Тобто мені краще це буде правда, будь-якою б вона не була, але це має бути правда. І я флегмат.
Хм. А ти от правдолюб, а ти правдоруб? Чи ти все ж таки так трохи цей...
І
Е...
якщо треба розставляти крапки над «і», то я правдоруб.
Угу. Окей. А що ти думаєш, коли зараз дивишся на себе в зеркало?
А, ось так. <laughs> Я, ти знаєш, я багато не думаю з приводу цього. Дуже су- су- суто побутові історії. Підстригтись, поголитись. <laughs>
Слухай, ти е, скільки років ти так активно спортом почав займатися?
Ну, по-перше, я займався спортом ще з вісімдесят шостого.
Ні, окей, але потім почалося шоу-бізнес, там ж була пауза в тебе така.
Ну, що, ну, що, ні, спорт все рівно був. Я грав в волейбол постійно, я не припиняв грати в волейбол.
Угу.
А єдине, що додав до себе, ну, біг трейли і Спартан Рейс, це коли <clears throat> Ковідна вся ця історія почалася, вивільнилось багато часу, і, в принципі, треба було, треба було б послідкувати за своїм фізичним станом і тонусом.
Угу.
Тому, ну і ти розумієш, що і вік своє приносить, корективи вносить, зміни вносить, і ти вже розумієш, що фізично ти вже не такий, як був в тридцять, тому я в
Угу. А скільки тобі зараз років, до речі?
сорок шість буде.
Ти от коли, коли почав так міцно займатися спортом, ці криж...
Ось, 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 ось.
запливи в крижаній воді, ці, цей біг неймовірний, як ти себе, от, ну це для пацанів, які дивляться, і їхніх жінок, щоб вони потім їм розказали, це ж важливо, як ти себе почав відчувати?
Ну ні, я почав гарно себе відчувати. Тому, ну ти розумієш, це е, вправи, від яких ти не очікуєш результату одразу. Це такий собі фактор накопичування. Ти, воно як, ти спочатку зводиш це в ранг звички, і потім вже ти розумієш, що це непогана звичка, це ну, дуже круто.
Угу. Угу. Що найгірше ти чув про себе? Якусь таку плітку, може? А може, правду?
Я розумію, що про мене там, ну, все рівно, що щось буває, але я не звертаю на це уваги і, і давати оцінку цьому в конструктивних якихось моментах, те, щоб я дійсно звернув на це увагу, е, немає такого, щоб щось я від когось це чув. Це я сам собі можу е, зробити зауваження на цю тему.
Окей, давай. Ага, добре. Е, так, е, яка риса твого характеру найбільше е, дружину бісить?
Бо я ж себе краще знаю. Мабуть, те, що я повільний.
А яку вона рису обожнює в тобі?
Ну, це, знаєте, як не назвеш це рисою, це е, уважність і турбота.
Ти уважний і турботливий, так?
Ну, я намагаюсь, до речі, завдяки жінці, завдяки Тоні, бо вона мене за всі ці роки е, е, виховувала і виховала. І...
Хм, прикольно. Каблуком себе не вважаєш?
Ні, не вважаю. Я думаю, що не треба змінювати людину, треба змінюватись самому.
З ким би ти хотів провести день і як би цей день, можливо, міг би виглядати?
В мене є з тими, з ким би я би провів час з нині не живучих, але я розумію, що людину не повернеш, але я би, ну, типу, просто би провів час. Такого немає. І, і така людина не одна. Тому в мене... Я вважаю, що неважливо, чим би ви там займались, головне, щоб...
Що ви би були поруч. А хто це?
Да будь-хто.
Ну, навряд чи це Ленін.
<laughs>
Правда?
Ти знаєш, ну, ну у, у... я не знаю, чим би закінчилася зустріч. <laughs> Мені, про... ну, мені би було просто дійсно цікаво, <laughs> до чого б ми дійшли. Тобто, ну, в принципі, е... побачити і почути е... таку людину. Я знаю дуже багато розвідників, які проводили з, е... так само час з потенційними своїми жертвами.
Mm.
Тобто їм же ж теж було цікаво. Наприклад, ну, всі ті хлопці, які прибирали Гіві, Захарченка, Моторолу, в них є пам'ятні знімки разом з ними, там, в обнімочку, але все це закінчувалось фатально для...
Угу.
Тобто,
Ох ти, в тебе, звісно, думки в такому напрямку йдуть, я дивлюсь, міцному, міцному.
ні, я, я маю на увазі, що е, тут ти кажеш, навряд чи Ленін. Ну, не факт. Думаю, ну, в принципі, як, якби така можливість була, то...
Окей, добре, давай вертатися до творчості. З ким би ти хотів дует е, забабахати? Ну, але вже тепер з тих, хто зараз є.
Розумієш, дует має бути гармонійним, тобто, щоб не було питань до дуету. Бо коли буває, знаєш, люди пишуть дует, і е, я бачив такі дуети, і одразу в мене питання, віриш, не віриш.
Угу.
Тому дует має бути гармонійним. І зараз в планах е, дует з Тоною Матвієнко, з дружиною. Я, я, на, да, я написав пісню про нашу історію.
Нарешті!
І...
Слухай, ну це просто, я не знаю, скільки часу вже мусило ще пройти, <laughs> але нарешті ця історія відбудеться.
<laughs> Ну, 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 нарешті, да.
Добре, а, ти ж дуже любиш готувати, так?
Так.
А, яка в тебе коронка така страва, що ти прям готуєш і всі такі, мати рідна, цариця небесна.
В мене, знаєш, мати рідна має бути від того, ну, від будь-якої страви. Тобто я звик готувати з того, що є.
Угу.
Ні, звісно, я можу там приготувати, приготувати борщ. І...
Ну, але все ж таки, щось таке твоє, що от ти готуєш і всі мліють від цього.
Ні, щось моє – це коли нема з чого готувати, і я це зроблю.
Що таке було останнє з того, що ти таке зготував?
Таке щось таке дивне, да? Це були цибулеві котлети, бо ми були, ну, типу, на...
Так.
Були на сході, і з продуктів були там щось пару яєць і дофіга цибулі. І, і треба було нагодувати, ну, велику компанію, і ти розумієш, що з цього, ну, типа, е, яєчня з цибулею не прокатить, бо нас багато.
О. Який останній подарунок ти отримував від дружини?
<clears throat> Останній подарунок від дру- Я просто щас думаю, з якої нагоди, я хочу це зрозуміти, з якої нагоди останній подарунок від дружини.
Та в часі просто подивися, коли це було.
Останнє. Блін, в мене...
Сенсація! Тоня не дарує взагалі ніяких не робить подарунків.
Ні, дарує, мене, там, вона мені парфуми дарує, там, наприклад.
Ну,
Е, тобто,
шкарпетки, труси.
шкарпетки, це, до речі, Тоня купувала. От тут вони такі. Кросовки це Тоня дарувала, кофту цю Тоня дарувала.
Дивися, як пристроївся гарненько.
Так що, ну, е,
<laughs> Добре, а ти що дарував Тоні? Тут день народження було от якраз нещодавно.
так. Я подарував їй сукню. Е, вона їй дуже сподобалась, і Тоня щось жалілась, що е, дороговато. Я кажу, що давай ти не будеш, кажу, вирішувати, дороговато чи ні.
Клас.
Я просто подарую тобі цю сукню.
Слухай, в ЗМІ е, досить часто літають різна е, інформація, навіть якісь ці, як їх, е, маги-кудесники, е, ці тарологи і так далі, розглядали питання зради Арсена Мірзояна.
Та-да-да-да-да-да. Зради Арсена Мірзояна.
Оця вся інформація постійно е, розлітається. Як ти взагалі на це реагуєш? Як Тоня на це реагує?
Я не реагую на це, коли це пише жовтуха. Знаєш, там, типу, жов, ну, жовтуха може собі це дозволити. Якщо це виходить за рамки в якісь офіційні мас-медіа, то це вже, типу, є претензії. Ребята, що за...
Ну, хтось з твоїх представників дзвонить туди і каже, типу, ребят, come on, ну, типу, ви що, в сосну вдарили, чи що?
Ну так, да, типу того.
Є таке, типу, може бути, да? Мож, можеш влаштувати розборки через ці справи.
Так, так, я, ну, типу, ми не реагуємо і нам, ну, ніби... Ми все рівно з Тони завжди розмовляємо на цю тему, іноді, ну, іноді буває, там, в, у вигляді вже пожартувати.
Угу.
З, з висоти тих років, <laughs> які ми вже разом.
Досвіду. Добре. Е, слухай, а за що взагалі ти, в принципі, можеш скандал влаштувати? Ти ж досить спокійна людина така. Але, знаєш, оце в тихій воді.
Я ж не можу, дивись, взагалі, ну, в нормальних, здорових відносинах чоловік не може влаштувати скандал.
Угу.
Це має бути жінка. І, і, і все починається, я вже просто спитала. <laughs> І з того починається все.
Тобто це все-таки прерогатива е, жінок. А, а Тоня часто?
Да, тобто, тобто, тобто тематику має задавати жінка і
Окей, а Тоня часто влаштовує скандали вдома?
не часто, але там щось буває. Ну, може, я щось забуду.
Які е, три базові принципи є в тебе в, у вихованні е, малих?
Ну, у нас е, все розподілено, у нас, знаєш, як е, добрий злий.
Угу.
Тоня – це злий поліцейський, я добрий поліцейський.
Ну, а є якісь, типу, не знаю, там базові штуки, які ви вчите, там, не знаю, не брехати, там, не ще щось. От на, на чомусь, на чомусь, на чому ви зациклені?
Ну, до, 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 я не, я не той, хто заборонить дитині брехати, бо якщо дитина навчиться брехати, це значить в неї вже зароджуються елементи правильно мислити. Тобто це теж, ну, це теж правильно.
Угу. Це теж правильно. Окей. А, з, з колишньою...
Це, це, ні, ти потім можеш сказати, що це погано.
Ага.
Типа,
Але жонглювати думками нехай вчаться вже.
але не, не так, типа, давай, там скажімо, давай так. Е, погано брехати мені, мамі. <laughs> А там за необхідністю, тобто ти маєш вдосконалювати цей навик.
<laughs> Отак, да? Ну, добре. Про колишню дружину хотів запитатися. Які у вас стосунки, так от, по десятибальній системі, як ти їх поставиш?
Не знаю, я навіть на бали не, ніколи не ділив. Як ти кажеш, дзвінок чи повідомлення? Ото повідомлення.
Повідомлення.
Повід... Ми так, так спілкуємося з повідомленням, ну, дуже на конкретні речі. Тому без, да, без цього цього.
Без лірики, без води, да? Угу. А, ти пам'ятаєш, за що тебе батьки найчастіше сварили?
За те, що я погано вчився в інституті, там був у мене такий переломний момент, десь на третьому-четвертому курсі. Десь на третьому.
Угу. А до того все було ок?
Це коли ти там злетів вообще з катушок і все, і все доходить до, те, до того, що тебе щас, ну, просто виженуть.
То гор- гормони так грали?
Ви, виженуть звич. Не знаю, от просто так, такий якийсь вік.
Є щось, чого ти ніколи не пробачиш батькам? От таке з дитинства щось.
Ні, немає.
Не купили велик чи жувачку, коли ти хотів?
Ні-ні-ні, вообще. Тобто я е, все розумів, і в мене, в принципі, дуже мудра мама, і вона е, вміла мені пояснити, чому і так щось там відбувається.
Нема, да?
Тобто я... І, до речі, і вона розуміла, мабуть, і чинила так, щоб і в мене не було до неї ніяких там питань, претензій.
Угу. У нас з дитинства багато комплексів часто так тянеться. Ти відчуваєш, що щось є таке і щось, може, що ти не подолав якогось комплексу?
Е, ні, я вважаю, що з того моменту, коли я вирішив грати на гітарі і виходити на сцену, оцей страх публічності.
Угу.
І я думаю, що коли ти побореш собі страх публічності, то він теж багато чого за собою нищить. Тому я думаю, що це найголовніший такий ворог – це страх публічності.
Не так давно е, пішла е, легенда е, пані Матвієнко, це теща твоя.
Так. Так.
Є щось, що ти не встиг їй сказати?
Ми завжди все встигали і сказати, і зробити. Такого, такого немає.
А яка твоя пісня твоя найулюбленіша? Твоя?
Моя?
Так, твоя для тебе найулюбленіша.
Розумієш, я кожен раз можу знецінювати свої пісні у зв'язку з тим, що я міняю свої думки і свої ставлення до чогось, бо, ну, бо час так
Ну, а пишаєшся, може, якоюсь піснею такою?
втрачають акту... актуальність. Я можу пишатися тими піснями, якими я вже можу там дати позначку шлягер, наприклад, пісня «Ніч». Це ті пісні, які досі живуть, досі актуальні. Пісня «Вінні-Пух», яку ми не хотіли записувати, але записали.
А в Тоніному репертуарі яка твоя улюблена пісня?
В Тоніному репертуарі моя улюблена «Як я люблю тебе». Це такий романс, я б назвав його фокстрот український, але це мені дуже подобається цей трек.
А, скажи мені, за що ти отримував найбільший гонорар? І якщо ще скажеш, який він, то це взагалі буде бомбей.
Це, скоріш за все, концерт.
Це якась приватна була вечірка, чи що це?
Ні-ні, я тобі скажу, що на приватних вечірках немає такої градації цін. Тобто ми всі розуміємо, що у артиста є головна, ну, головний майданчик країни, де насправді є найвеликі збори.
Угу.
Тобто для, для мене це був Палац Україна.
Ну, а яка це сума була, можеш сказати?
Двічі я виступав. Е, е, я не пам'ятаю, як... Я можу тобі сказати, яка була затратна цифра. <laughs> Затратна була мільйон. А, ні, гривень.
Доларів?
Затрат. Ну, тобто все, що пішло на рекламу, на оренду світло, звук, зарплати і тому, тому подібне.
Угу. Ну, ти за свою роботу, за свої виступи, хоча б за один там якийсь, ти особисто тисяч сто гривень отак разово получав,
Е, та.
а двісті, а п'ятсот,
Та. <laughs> Да.
а мільйон?
І мільйон був.
За один разовий твій, ти, твій особистий, типу, за лям ти десь виступав.
За один. Так, так. Так. Да.
Клас. А де це було, скажеш чи ні?
Ну, це зробив не я, це зробив курс долара. <laughs>
<laughs> Окей, прикольно. Дивися, а е, ну, всі ми розуміємо, що в нас мусить бути десь, там, не знаю, е, в, в банці в саду закопано, в матрас зашито, чи на рахунку в банку десь лежати. Яка цифра повинна бути така, що ти себе спокійно почуваєш? Ну, такий мі- мінімум якийсь лежить, і ти такий, окей, все буде, типу,
Тут, знаєш, тут така, я поняв, да, е, ця цифра була завжди різною, я відштовхувався теж.
на сьогодні.
На, на сьогоднішній момент, коли ти в банках, ну, ну, в банки не можеш зберігати валюту, бо є заборона, да.
Ні-ні, ну не знаю, вдома в шкарпетку десь запхав, заховав.
А там вдома в шкарпетку, ну, як би такий ен зе, нам, мабуть, я б собі позначив тисяч двадцять доларів.
двадцять і, і, і все?
<laughs>
Дивись, є ще е, нерухомість. <laughs>
Ага, ага.
Ми зараз говоримо про, е, про гроші, да, про кеш.
Кеш. Угу. Добре. Ну, досить скромно.
Для, для, для якихось таких, ну, ні, так це е, ми говоримо про критичні якісь е, історії, моменти.
Добре, я зрозумів. А, скажи, є, є щось, <clears throat> що би ти хотів там придбати, можливо, сьогодні, а от грошей не вистачає?
Е,
Поки що, ну, не можеш собі дозволити це.
слухай, я зараз не можу дозволити собі зняти кліп. <laughs> Ну, бо я розумію, що ціна кліпу – це пікап для військових. І тому, якщо я на, е, собі зважую, що дійсно мені там треба, то, в принципі, я розумію, що краще це буде пікап. А такої якоїсь надзвичайної потреби зараз в кліпах я не бачу, а оскільки в мене дуже багато друзів військових, і ми постійно ми розуміємо, блін, про які потреби йдеться, тому е, ситуація ж така, е, в, як ти акумулюєш взагалі там свої ці матеріальні всі історії, е, вивільняючи, наприклад, двадцять тисяч гривень, е, ти міг би їх просто задонатити, ну там кудись.
Угу.
Але за ці двадцять тисяч гривень ти можеш організувати концерт і заробити набагато більше. Ну, тобто там пікап і дрон.
А, ось це я, до речі, хотів ще одну е, штуку з тобою поговорити, тому що ти той артист, який дуже, навіть слово «дуже» воно не вміщає всього того, скільки ти робиш е, для сил оборони, е, скільки ти провів концертів, е, скільки ти зібрав допомоги, і ти мало це показуєш. Зато в нас вісімдесят відсотків артистів дуже гарно показують то, що вони там всі збирають якісь, ну, копійки у зрівнянні з тобою. Ти взагалі прикидував, скільки за час повномасштабного вторгнення ви вже зібрали грошей і допомоги і передали?
Ми ніколи не рахували цифри, ми, ми ведемо рахунок автівкам. Тобто ми не, ми не рахуємо, ми не рахуємо дрони, там реби, антидронові рушниці, це все там можемо.
Автівки, дрони, добре, скільки чого?
А, а автівки на вчора, ніби, здається, було тисячу чотириста тридцять шість.
тисяча чотириста тридцять шість автівок. Вдумайтесь, глядачі. Це тільки автівок. Я знаю, що там е, вже під тисячу дронів також у вас е, еф пі ві-шок.
Ну дивись, спочатку ж була історія, коли ми набирали мавіки, е, зараз ця позиція трошки вивільнилась і
Ну, еф пі ві-шками ви зараз активно займаєтесь.
основний, да, еф пі вішки пішли. Але, але
Остання партія це було п'ятсот штук? Разом з Характер Парком, по-моєму.
давай, останній раз характер, характер парком ми заїжджали, ми передавали сто тридцять дронів. Я знаю, що е, мова йшла про п'ятсот штук. Те, що ми завозили, було сто тридцять.
Угу.
Е, далі, е, ну, Це, це, це вже особисте.
Антидронових рушниць теж штук десять десь.
Ну, антидронові рушниці – це дуже, дуже серйозна
І дуже дорога штука.
і дорога, і дуже серйозна історія, і її треба відпрацьовувати. Тобто ти можеш, звісно, там купити антидронову рушницю. Ні, ми беремо так само рушниці на полігон, виїжджаємо і випробуємо їх на різних дронах, потім віддаємо рушниці аеророзвідці, наприклад, або нашим друзям. Це сто тридцять другий розвідбат, дев'яносто третя Холодний Яр, вони їх вже випробовують. І ці рушниці себе зарекомендували. Зараз одна, правда, вийшла в ремонт. Є в них, ну, там, недоліки не без, не без цього. Не знаємо, як їх допрацьовувати. Поки що, поки що ремонтуємо те, що можемо ремонтувати, а щось видавати. Зараз працюємо над ребами, оскільки зараз ворожі еф пі ві-дрони, вони
Як мухи на докучливі.
міня-, міняють частоти. Мені сьогодні сподобалось відео, це мій товариш вісімдесят другої бригади, десантник, він мені, я побачив його сторіс, і вони якраз відкрили банку, він, він там каже, що типу, ми е, е, хотіли доповісти, як ми боремось з еф пі ві е, ворожими дронами. Значить, спочатку ми поставили табличку «Русські дрони, іди нахуй».
<laughs> Не спрацювало, да?
Не працю-, не працює, да?
<laughs>
Потім построїлись, каже, співали гімни.
Різних країн світу, да?
<laughs> Теж не працює, тому, каже, мабуть, треба все ж таки збирати на реби.
Тоже не, не спрацювало.
Зараз маємо два прототипи реби, е, спробували глушити всі частоти еф пі ві. Я ж дивимось на ринок, дивимось плати, де їх закуповувати, з електроніками сміємось, бо всі плати, все це Росія, все це Китай, все звідти. І так само, якщо ми розбираємо якусь російську антидронову рушницю, ми так само дивимось, чим вони її пакують, як вона працює.
Вертаємося все ж таки до, е, до тебе, до дружини. Як ти лагідно називаєш Тоню?
Тося або Буся.
А вона тебе?
А вона так само каже Буся.
Ага. Хто перший йде на примирення, коли ви посваритесь?
Я Буся, бо я бубню, а вона Буся, тому що вона бусинка. Да, отак ми вирішили.
Хто перший йде на примирення, коли посваритесь?
Частіше за все йде Тося на примирення. Але останнім часом е, я намагаюся припиняти сварку ще на початку.
В корню.
На, да, і, і, і Тося завжди каже, а що сталося? <laughs> На тебе це не схоже.
<laughs> Подорослішав.
<laughs> Да, я кажу, ну, отак кажу.
Звиняйте, сьогодні концерту не буде.
Ну, в принципі, дуже багато змінилось з двадцять другого року, з повномасштабного вторгнення. Дуже багато змінилось в відносинах, в спілкуванні, в оцінках щодо один одного і взагалі. Тому
Який найзашкварніший виступ у тебе був?
Давай так, це була одна історія з, юн... там, з юності десь там далеко-далеко. Це коли ми приїхали на корпоратив.
О!
Всі гості тверезі, і в них така корпоративна етика, що їм не можна, ну, вживати.
Угу.
А мої музиканти, а мої музиканти всі п'яні.
Так.
І замовник тоді підійшов, сказав: Арсен, давай наступного разу сам приїдеш. Кажу, ну слухай, ми думали, що це корпоратив і ви хочете рок-н-ролу, а, а бачиш, вийшло, що не вгадали.
Так, е, скажи, перше, що б ти змінив у нас в Україні, якщо би ти став президентом?
Нічого собі, це взагалі страшно зараз прозвучало, як, як сирена. Давай так, по-перше, не на часі ставати мені президентом. І, і, я, і, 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 і я себе не бачу.
Але,
Е, е,
ну, може, не знаю, записку би написав президенту. Що я вважаю, я, Арсен Мірзоян, вважаю, що першим ділом треба, і що?
так, вважаю. Слухайте, ну у нас є багато чого міняти. Ну, починаючи з Кабінету міністрів, чесно, я б, як президент, може, поради б і не дав. Бо зараз такі часи, що...
Так, ти відповів чи ні, бо я не почув.
Я не відповів, бо я на, насправді я не, я не знаю, що порадити президенту, і я...
Не знаєш, що йому порадити?
Е, е, в, тим паче в нашій ситуації. У нас парламентська президентська республіка, і в нас все ж таки все вирішує парламент, президент може тільки вето накладувати.
Угу.
Е, а все, що говорить президент, парламент може, знаєте, так от.
Добре, давай подивимося трохи вперед. Що би ти хотів почути про себе через п'ять років?
Я б, скоріш за все, хотів почути, мабуть, від, від всіх тих, хто поряд зі мною, і від Тоні, що дякую, що ти не зламався, і дякую, що ти поряд.
Супер! Я тобі дякую, що ти сьогодні був разом з нами в тридцять три запитання від люкс еф ем. Ти дуже крутий.
Друзі, підписуйтесь на канал люкс еф ем, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, будьте активними, будьте активними і слідкуйте за інтерв'юерами, новинами і за всім тим, що відбувається в нашому найпрекраснішому шоу-бізнесі України.